Є знижки на Лактіалі 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Замість лікувати б'ють та знущаються з дітей. Реабілітаційний центр у Львові знову втрапив у гучний скандал. Тепер 4 мільйони. Правоохоронці викрили чергову лікарку, яка ставила правильні діагнози. Племінник військкома з Полтави, який напав на блогера, чхати хотів на службу в ЗСУ і катається по світу. Верховна Рада пропонує ухилянтам знижку у 50% на оновлення даних. У Києві затримали сепаратистку, яка раділа ударам кинджалами. Та Путін святкує свій, можливо, останній день народження. Чому? Про все це розповім далі. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Доброго дня. Б'ють та знущаються. Так проходить реабілітація дітей у центрі на Львівщині, які опікуються сиротами, дітьми з особливими освітніми потребами та неповнолітніми. Відео з відповідними доказами зафільмували самі діти. На кадрах вихователька наносить по дитині удари залізним прутом та руками. Коли ж та зуміла вирватися, вихователька агресивно повернула її на диван, при цьому не соромлячись лаятися. Скандал за участі навчально-реабілітаційного центру на Львівщині не новий. Розголосу він набув наприкінці вересня. Тоді український омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що вихованці закладу регулярно потерпають від фізичного, сексуального та психологічного насилля. Всі рівні, але хтось рівніший. Начальник полтавського ТЦК Олександр Логвиненко, який напав на блогера Ніколаса Карму у Полтаві, схоже, відмазує своїх родичів. Справа в тому, що Логвиненко цікавився у Карми, чи він військовозобов'язаний. А у самого племінник явно не у війську. У соцмережах з'явилися, ймовірно, фото племінника військкома, який за час повномасштабного вторгнення встиг з'їздити ледь не в навколосвітню подорож. Не встигла країна відійти від новини про голову МСЕК, яка на ухилянтах наколядувала 6 мільйонів доларів собі у диван, як правоохоронці підлили олії у вогонь і викрили ще одну таку лікарку-хапугу. Цього разу затримали 56-річну лікарку з Житомира. Вона теж збагатилася завдяки схемі ухилення від мобілізації. Зловмисниця допомагала підроблювати справки про проходження МРТ, за допомогою яких далі можна було отримати інвалідність. Однак сильно розжитися лікарка не встигла. Вдома у неї вилучили лише 80 тисяч доларів та понад 23 тисячі євро. Загалом це понад 4 мільйони гривень.
Такі новини неабияк підривають довіру українців до держави. В теорії нардепи мали б різкіше реагувати на ці історії. Натомість, навпаки, ледь не відбілюють хабарництво. Як от, наприклад, народний депутат від «Слуги народу» Дмитро Гурін, який висловив свою думку щодо хабарників у білих халатах. І знаєте, це той випадок, коли краще мовчав. Гурін в соцмережах запитав, увага, цитата, «Якщо МСЕК перестане брати хабарі, як у бюджеті України з'явиться більше грошей?» Кінець цитати. Та ще й попросив людей включати логіку, хоч інколи. І з огляду на такі висловлювання тепер зрозуміло, звідки в нашій державі беруться і такі дивні закони. Як от, наприклад, закон про знижку для ухилянтів днями зареєстрували у Верховній Раді. Вони прагнуть заманити до ТЦК порушників військового обліку, які вчасно не оновили свої дані, мегадисконтом у 50%. Тобто, якщо призовники, військовозобов'язані та резервісти самостійно звернуться до ТЦК для уточнення персональних даних, то сплатять не 17 тисяч гривень, а всього 8,5 тисяч гривень штрафу. Без штрафу оновлювати не захотіли, а за гроші аж побіжать. Дивне рішення нардепів, як не крути. Російські окупанти обстріляли центральний район Херсона. По місту завдали авіаударів. По даним керівника міської військової адміністрації Романа Мрочко, два каба поцілили у прибережній зоні, а ще два у північній частині району. Попередньо було відомо про 16 постраждалих. Пошкоджено щонайменше 6 багатоповерхівок. Вночі та вранці 7 жовтня українські захисники збили 32 шахеди та 2 аеробалістичних ракети «Кинджал». Загалом росіяни запустили понад 80 повітряних цілей по території України. Деякі летіли на Старокостянтинів, що у Хмельницькій області. За даними повітряних сил, третя ракета «Кинджал» влучила саме поблизу аеродрому. Після атаки влада Старокостянтинова написала в соцмережах, що у населеному пункті є загроза детонації боєприпасів та попросили жителів знаходитися біля укриттів. Раділа, що Київ обстрілюють кинджалами прямо в момент атаки. Ось таке відео жінка записала прямо посеред столиці України на вокзалі.
Короче, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам ебать сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
Утім, за кілька годин її риторика дещо змінилася, коли до неї навідалися правоохоронці. До слова, ця пані вже не вперше негативно висловлюється на адресу України і часто поширює проросійські наративи.
А, чему я еще хочу сказать. Вот украинцы что-то там хвастаются, хвастаются. А чё вы в 14-м году на Украину свою же ж бомбили, блядь? А?
Українські захисники знищили російський цар-танк. Сталося це у районі Лимана на Донеччині. Удару завдали бійці батальйону «Відар» 60-ї Інгулецької ОМБР. Вони ж і виклали відео епічного влучання. Російський диктатор Володимир Путін сьогодні відзначає своє 72-річчя. Всі українці, звісно, сподіваються, що це останнє день народження російського соціопата. Від ранку бункерного вітали його союзники, а студентів одного із вишів навіть вигнали на площу, щоб ті віддали пенсіонеру-шизофреніку честь і шану. Вітали Путіна і українці. Спочатку атакою на Феодосію, а потім і хакерською атакою на російські ЗМІ. Детальніше дивіться далі.
7 жовтня російський диктатор Володимир Путін відзначає день народження. Йому виповнюється 72 роки. Незважаючи на повідомлення Кремля, що нібито жодних святкувань не планується, Україна все-таки влаштувала святковий салют на честь народження російського диктатора. Так рано вранці безпілотники атакували найбільшу нафтобазу в окупованому Криму, що розташована у Феодосії. У місті одразу ж запровадили режим техногенної надзвичайної ситуації.
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу.
Згодом в мережі показали масштаби пожежі на нафтобазі у Феодосії. На кадрах, які знімає дрон, можна припустити, що Росія буде довго гасити цю пожежу, і далеко не факт, що ікони з Ніколаєм II допоможуть. Після ранкового удару ЗСУ по нафтобазі в Криму у Z-пабліках зовсім розчаровані кремлівським вождем, оскільки після численних атак на російські нафтобази з'ясувало, що диктатор повністю безсилий від безпілотників українців і не може захистити навіть те, що дає йому гроші на існування. Українські хакери також привітали Путіна із днем народження, здійснивши масштабну атаку на всеросійську державну телевізійну радіомовну компанію. З самого ранку припинили онлайн-мовлення основні пропагандистські телеканали «Росія-1», «Росія-24», «Росія Культура», РТР Планета» та більш ніж 20 інших.
Сейчас
Працівники російських телекомпаній скиглять, що знищена вся інформація на серверах, навіть резервні копії, не працює онлайн-мовлення і внутрішні сервіси, немає навіть інтернету. І поки на Росії відбувається телекомунікаційний хаос, в рідному місті Путіна, Санкт-Петербурзі, вивели студентів і так званих героїв СВО вітати свого президента з днем народження. В руках вони тримали плакати про російські досягнення, зокрема пишаються Кримським мостом та московським метро.
Долучились до святкування й загони Путіна, проплачені бабулечки заспівали пісеньку про російського президента-вбивцю. Вийшло, як завжди, максимально крінжово.
На здоровье, на здоровье Владимировичу, то ни лес, ни трава расстилаются.
Та що там казати, змусили вітати Путіна навіть малечу з дитсадків та школярів. Дітей вишикували на фоні його портрета, де вони бажали Путіну мирного неба над головою, грошей, ну і так далі.
Дорогой Владимир Владимирович, поздравляем вас с днем рождения!
Желаем вам счастья, терпения и народной любви.
Встиг раніше за всіх привітати Путіна його вірний підданий, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, який зазначив, що дуже цінує позицію Москви, яка націлена на гарні відносини між країнами. Тим часом сам Путін, схоже, одержимий ідеєю вічного життя. Як повідомляє британське видання The Times, один із чиновників, наближених до президента Росії Володимира Путіна, доручив ученим розробити засоби проти старіння. Коротше кажучи, еліксир вічного життя. Але як би вони не старались, а земельку від Путіна вже попахує, земля йому бетоном.
Вантажне судно під прапором Мальти, але з 20 тисячами тонн селітри із Росії вже більше місяця не може стати на ремонт в Європі. Місцеві бояться повторення трагедії у Бейруті у 2020-му. Тоді через зварювальні роботи у порту детонували 2750 тонн селітри. Внаслідок потужного вибуху загинуло понад 200 людей. Ще близько 300 тисяч залишилися без даху над головою. Ви просто подивіться, як це було. А такої селітри на мальтійському борту в рази більше. Що цікаво, власний корабель відмовилася пускати навіть Мальта. Російські загарбники не перестають дивувати. Свої ноу-хау вони привезли і в тимчасово окупований Донецьк. Вашій увазі нові укриття, які побудували в місті для цивільних. І вони, увага, з пінопласту.
Абакумова. Укрытие вот возле остановки. Бетонное. Литое, толстое. Заходим сюда, смотрим. А это пенопласт, смешанный с бетоном. Вот вам и укрытие.
Насамкінець про румунського ведмедя, який захотів змінити громадянство. Клишоногий хижак залишив Румунію і перебрався до України. Для цього він переплив Тису. Ось такий от антиухилянт.
Це всі новини, які я вам встигаю розповісти на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалася. А також не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.